Може, і є. О, на сонці взагалі так тепло, гарно. А в тіньку як такий перепад, в, в холодно ще. Ще все-таки в- в- повітря ще не, не нагріте якесь, холодне. Такі. Хто у нас тут ще є в чаті? Я бачу дві людини. Пишіть плюсики. Дякую всім за лайки, репости. О, там такий парк у нас гарний. О, Арсеній є. Це що, ще якийсь другий приходив? Був вже один якийсь. Такі птахи вже співають. І вони так десь високо сидять, ці птахи. Я не знаю, як їх там Зіна, Зінаїда Матук, як вона їх на камеру, мабуть, якось. п- Це ж їх треба вислідити, в- знайти, щоб вона не полетіла. Я не знаю. Десь у лісі. А у лісі взагалі там, ну не знаю, треба. Отут от десь вона співає так гарно, та пташка, але де вона? Треба ж її знайти, ще так гарно приблизити, щоб так засняти. Ну да, є такі глядачі, що дивляться. Є, що скрінять тебе, і, і ти навіть не будеш знати, хто там був у тебе в чаті і що. Є різні фанати. Так що таке. Он голуби прийшли до мене. Провірка, провірка, провірка. Що тут є? Нам треба було якийсь зерен взяти. Попугая взяти зерен. Смотри. Прийшла комісія, комісія. Пішла, нічого нема. От, пішли до інших. Пошли, пошли. Два друга пошла. Ну, такі красавчики. Ой. Так що така у нас красота. Так що, Юлія, якщо хочеш, теж можеш вже собі, у тебе ж там вистачає, можеш вже проводити. Нажала на цей, на плюсик, створити там, наж- назвати цей стрім. Ага, да, дякую, Арсеній. Заходь ще, коли будемо стрімити. Я зараз теж буду виключати ще, ще пару хвилинок. Тут натиснув просто плюсик і все. І, і тут зверху ще є така кнопка або на себе направити, або на, ну, от на природу, як я зараз направила.
О, до зустрічі, да. Зараз пару хвилинок ми і теж будемо закруглятися, я піду вже. Вже посиділа тут часик погуляла. Постріл час цілий просиділа в парку. Так що і так хватить. Прогулочка вдалась. Зараз піду додому, там теж багато справ. О, Бімонич, привіт! Зараз ще Бімоничу дам модерку. Я вже знаю, як, як модерку давати. Бачиш, я вже крутий стрімер мобілочний назначить модером. О, бачиш, привіт-привіт. Бачиш, ми тут сидимо. Ще пару хвилинок посидимо. От, тут в парку теж вийшли. Пострімити часик ненадовго. Дякую, що забіг, відмітився. Тут у нас всі вже, мабуть, знайомих, тих, що ти знаєш, поки що <laughs> люди. А, Арсенія ти, може, ще не знаєш. Тут такий теж житомирський блогер у нас є. Крутий, у нього таке хазяйство є там круте. Теж знімає блоги, серйозний хлопець. Так що підписуйтесь, хто ще на нього не підписався. У нього теж швидко росте канал. Ага, дякую, Настя. Так, і зараз ми теж підемо вже додому. Бо, бота я потім якось вже вдома зроблю на компі. Його краще на компі робити, бо, бо з мобілки я не знаю як. Якось із, із мобілки якось роблять. Але комфортніше на компі всі ці настройки робити, там щось в мобілці дуже все таке маленьке, обмежене, не знаю. Мені не подобається. Та, з мобілки так ото, бачиш, стрім уже, уже знаю, як чат включати, вмикати, як давати модерку. А, і ще я таке роблю тут під час стріму, я роблю создать ролик з лучшими моментами.